Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді прийшло нове надходження. Прийшла отака автівочка, це ZEEKR X в такому фантастичному зеленому кольорі. На двадцятих колесах. Це повноприводна версія. Авто п'ять місць. На Continental резинка, на таких дисках. Так вона виглядає. Це повноприводне авто. Отакі цікаві ручки. Вони складаються. Салон зроблений просто <clears throat> фантастично. Дуже якісними матеріалами. Електрорегулювання. Двохкольоровий салон, синій з зеленим, панорама повна, величезний екран, музика Yamaha. Авто можна прошити буде навіть на співучу мову скоро. Поки зрозуміла мова, англійська мова. Отакий тут ключик. Оце просто складається і отаке, таким чином, оце бездротова зарядочка тут живе. Можна телефончик заряджати. Це задній ряд, достатньо просторий. В цьому авто шістдесят шість кіловат батарейка, чотириста вісімдесят кілометрів заявлений запас ходу. Розгін, увага, три і шість секунди до сотні. Підвісочка дуже м'яка, цікава оптика. Це авто продається і в Європі. І нуль нуль один, і X. нуль нуль один це такий іншого класу авто, більший як Panamera розмірами. І форм-фактор А С, такий невеличкий паркетничок. Цінник в описі. У нас в наявності в салоні є тридцять сорок авто, постійно тримаємо. Є нуль нуль один, до речі, в білому кольорі на пневмі. сімсот сорок запас ходу в нього, сто кіловат батарейка. Тут, повторюю, шістдесят шість, тут чотириста двадцять вісім кінських сил, три і шість розгін до сотні. З цього боку це виглядає таким чином. Дуже все якісно. Приїжджайте на тест-драйв, на салончик, напа шкіра, на дотик як попа малятка.
Чекаємо на вас, підберемо для вас, що захочете. Є і ай ді чотири, ай ді три, ай ді шість, є Арії, є Toyota, бі зет чотири ікс, є X Zeekr оцей, є нуль нуль один Zeekr. Є і іншого класу авто, там з цінником до десяти, цінниками до п'ятнадцяти, до двадцяти грошей. Є БУ Європа, є новий Китай. Це авто з Китаю, на авто є гарантія два рочки. В авто комплектується килимками, зарядним пристроєм, перехідником. Отака чудова іграшка, яка їде як справжня. Отак відкривається це, порти зарядки. Ну що, гарного дня, бережіть себе і підписуйтесь на канал, тому що тут постійно новинки якісь, то, що до нас приходить для продажу. Оце контакт. В описі більше інформації по авто в наявності. Звертайтеся, гарного дня і бережіть себе.